Його не розсипляють. Е, в розділі «Боротьба навхрест» завдання покласти на лопатки, втримати три секунди, або якщо хтось з спортсменів розірве захват. Це також вважається поразкою. Бій ведеться також три сходки, в яких рахунок може бути або три нуль, або два один на користь одного зі спортсменів. За командою «Готуйсь» спортсмени роблять захват, роблять захват за спиною. Суддя перевіряє міцність захвату, а також правильні захвати, щоб спортсмени, у кожного спортсмена одна з рук була згори, інша знизу. Обов'язкова вимога для боротьби навхрест – це щоб їхні ноги були паралельні одна одній, щоб жоден зі спортсменів не робив зразу під час підготовки до поєдинку. Є такі спортсмени, коли виставляють одну ногу, тим самим вже готуються до виконання кидочку. Це невірно, і спортсмени роблять це. І за командою бій спортсмени починають це. Е, не дозволяється, щоб спортсмени опускали голови нижче плечей. Да? Тому що якщо він, ну, ниряє, то вже немає в нього зачепу, захват, і він, да, так можна, але не, не треба так робити, то це не буде вважатися, буде помилка. Якщо спортсмени під час поєдинку постійно е, винирює захвату, перше йому буде усне зауваження, за друге йому буде зроблено мінус бал. Ну, буде надано бал його супротивнику. За командою <clears throat> бій спортсмени починають боротися. В боротьбі навхрест дозволяється робити е, будь-які кидочки, не розчіпляючи захвати. Навіть коли ви падаєте, ви не повинні розчіпляти захват. Можна робити захвати ногами, ніг підсікання, е, обвіви, обхвати. Все це можна робити тільки ногами. Руки у нас тримають міцно шию та плече. Приготувались. Бій. Е, в змаганнях е, Котигорошка, в змаганнях Тягнибука, в змаганнях боротьба навхрест. Під час, ну, завмерли, да, от зараз хлопці е, лежать на спині, і суддя на килимі відраховує три секунди. Пі-, після відрахування відкладе руки, стоп. І е, е, зупиняється поєдинок. Всі ці наші змагання, боротьба навхрест, боротьба на поясах, Тягнибука і штовхач, вони не, в них немає обмеження по часу. Вони йдуть по балам. Ну і далі я теж розкажу, будуть інші на змагання, вони також е, в наших е, змаганнях е, на час йдеться тільки в рукопаші. Це у нас був перший бал, і нас виграє, да? Хоч і він, як кричав Тягнибука, він легший за Івана, але це не дає йому переваги. Да? Другий сход.
Приготувались. Бій. Тут, дивіться, тут, от як ми на змаганнях проводили, тут завдання виграє не той, хто зробив кидок, а той, хто викрутився. Навіть зараз в цьому положенні... Боже, боже. Три. Стоп. Да? Дивіться. Ну, в цьому положенні бувають такі моменти. Зараз зробіть е, один кидає, інший зразу перевертає.
Я тебе кину.
Ну, спробуйте. Да? Один кидає, інший зразу перевертає і втримує на лопатках. Да? В цьому випадку перемагає той, хто втримав, а не той, хто кинув. Зараз, будь ласка, розверніться на... <clears throat> Ще, ще, ще. Дивіться, да? Що вважається положенням на лопатках? Да? Коли е, обидві лопатки практично е, касаються підлоги або кут між однією лопаткою і іншою менше тридцяти градусів. Тому що бувають такі моменти, коли вони лежать на своєму захваті і немає змоги покласти на обидві лопатки. Якщо спортсмен лежить, да, отак от, на боці, інший спортсмен, ну, вважається, або якщо подивитися з іншої сторони, то мені вважається, що спортсмен тисне його на лопатки, але це є невірним. Ви повинні дотиснути його на лопатки. Якщо під час поєдинку спортсмени починають рухатися, да, він докладає його на лопатки, да? Ну, Боря, трошки, та ні. Поклади на лопатки, він раз, знову назад. Я рахую раз, два, оп, на три він вже перекинувся. Це не, не рахується. І починається наступне. Знову ти його кладеш на лопатки. От зараз теж таке положення, він лежить на боці, а не на лопатках. Тому завдання покласти на лопатки, да, я починаю раз, два, і можна ще, стоп, зараз от виконайте крутий місток, повністю на місток. Во, ще, ще, ще. Коли він відірвав повністю е, лопатки, видите, знову рахунок припиняється. Да? Тільки от починається раз, два, і знову може вони перейти або в іншу сторону, або в положення не. І завдання утримати чітко три секунди на підлозі. Для того, щоб ви е, е, рахували правильно, ну, ми всіх суддів привчаємо рахувати і один, і два, і три. Це буде точно три секунди. Бо у нас були такі моменти, коли один суддя рахує раз, два, три, а інший рахує практично, якщо дивитися на секундомери по відео, то у нас буде там по п'ять, по шість секунд. І раз, і два, і три. Три секунди втримали, стоп, піднялися. Стали в стійку. <clears throat> Ще які у нас бувають моменти. Да? В боротьбі